Знову з перемогою. Львівські каратисти вкотре показали, на що здатні на чемпіонаті Європи серед регіонів. У Чорногорії чоловіча та жіноча українські збірні здобули бронзові і золоті медалі відповідно. На шляху до першого місця українська жіноча збірна в першому колі зустрілась з італійками і перемогла їх із рахунком 0-1. У наступному етапі із таким самим рахунком здолали команду Белграда, а вже за вихід у фінал позмагались із росіянками. Золото чемпіонату Європи вдалося здобути впевненою перемогою над іспанськими каратистками. Натомість у боротьбі за бронзу наші хлопці по черзі виходили на татамі із представниками Італії, Сербії, Боснії та Азербайджану.
Я відібрав таких, як на мою думку, найкращих спортсменів, і вони показують, і це не наш, ну, це не найкрутіше досягнення української збірної. В майбутньому обов'язково переможемо на цьому турнірі. Ми, в принципі, і зараз, ми якби з тими боснійцями трошки би склалося, я думаю, що ми фінал би перемогли. Я думаю, що фінал би ми витягнули.
За честь України у місті Герцег-Нові виступало 9 львів'ян, а наступні старти з карате відбудуться вже у липні.